Всім привіт! Сьогодні знімемо відеоогляд стану мотоцикла Honda C B R чотириста R, мотоцикл дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробігу чотирнадцять тисяч кілометрів, вже на новій приборній панелі, на такій гарній, прикольній, класній. По суті, це останній кузов. Зараз по кругу стан покажемо, потім будемо, як завжди, більш детально показувати вже, як воно є. До речі, гума на мотоциклі Diablo Rosso два, дуже класна гума. Це колесо в нас двадцять першого року, заднє колесо двадцять другого року. Отакий залишок по протектору воно має. Зразу отак от. Ну і тут все ціленьке. Отак от. Отут от із моментів дж-, дзеркала, до речі, Наполеону дуже класні, але тут, тут присутні отакі от окисли. Ну, тут таке, але все ж таки є. Так, тут все ідеально. Отакий радіатор. До речі, пильники, от дивіться, все супер, ніде нічого не потріскане. І, ну, перахром все в ідеальному стані, все клас, все чітко. Так, йдемо далі. Тут все ціленьке. Отут є отакий от, як зазубринка така маленька. Тут все ціленьке. Тут все понизу ціленьке. Зніми, будь ласка, ще понизу, щоб можна було побачити. Ну, двигун тут все, ніде нічого не, не пошкрябано. Тут навіть от курок, грузик і все ціле. І тут, тут дзеркало. Все ціле. Мотоцикл на вихлопі цей. Отут тут трішки не вистачає наліпки. Отут тут нитки трішки. Так, задня гума двадцять другий рік, як я сказав, такий залишок по протектору вона має. Ні, ну тут все чітко, тут я не бачу взагалі. А, от є такий от моментик невеличкий. От. І от ще. Ну, грузик все чітко, дзеркало чітко, курки тюнінгові, колодки ззаді класні, впер-, спереду. Спереду подвироботані. Такі, то, скоріш, скоріш за все, заводські, вони такі, залишок невеличкий. Все, я думаю, що все показали. Отут єдине, що ще от ці наліпки, вони отак от з цього боку як вигоріли, не знаю. Тут, тут. Траверси. Можна ще завести.
Метр дев'яносто два мій зріст, можу сісти, показати, як я виглядаю, отак от. Зараз не проїдусь, тому що дуже холодно. Ну, бак теж все, все чітко. Короче, класний мотоцикл. Ціна шість тисяч.